Привіт! Давай пригадаємо, як знайти різницю мішаних чисел. Правило нас вчить, що віднімати так само легко, як і додавати. Тільки в випадку, якщо дробова частина числа, від якого ти віднімаєш, більша за дробову частину того числа, яке ти віднімаєш. Нам варто сьогодні згадати, як від цілого натурального числа відняти мішане число. Скористатися правилом напряму ми не можемо. Тому варто пригадати, що в цьому випадку дев'ятку нам варто подати в вигляді суми вісімки і одинички, а одиничку замінити дробом 7 сьомих. Чому дробом 7 сьомих? Тому що дробова частина під'ємника має знаменник 7. Перепишемо нашу різницю. 8,7 мінус 6,2 і застосуємо правило, яке повторили раніше. Оскільки дробова частина зменшуваного 7 сьомих більша за дробову частину від'ємника 2 сьомих. Від цілої частини зменшуваного віднімаємо цілу частину від'ємника. Окремо від дробової частини зменшуваного віднімаємо дробову частину від'ємника. І не забуваємо результати додати. Наша різниця 2,5. Ти вже, напевно, порахував, скільки грошей витратили хлопці для купівлі двох квитків. І тобі буде легко доповнити наступний кадр комікса.